Чекай, чекай. Та не треба, так, чуєш, ма? Ми так.
Та давай я зніму.
Так, щоб сонце не ліпило.
Та от во,
О, то ж холодно зараз буде, що?
Боже.
буде жорстко холодно.
А то воно знімає?
Та.
Потім обріжемо, якщо щось.
Та, та, та. Давай починай.
Добрий ранок. Е, Ми приймаємо визов від, е, ти від Бензяка, а я від е, Макса Скареного.
Та, я від Бензяка.
І даємо його, я даю Віті Бензяк, потім Магді Колісніченко і, і, третя, і Марта Рижок. А ти?
Я приймаю виклик від Бензяка, кидаю виклик Назару Левку, Назару Козирі і Олександру Синіцині. Давай.
Чо? Всім. Хватить.
Блядь.